Зустрічайте, це наша першокласниця. Маємо одного парубка, мусимо ходити.
Мусить всіх перевести.
Так. Зустрічайте, це наша першокласниця. Зустрічайте, це наша першокласниця. А я, зустрічайте, це наш першокласник. Добрий день.
Вам, добрі люди, хай вам щастя, доля буде не на день і не на рік, а на довгий-довгий вік.
День.
День сьогодні особливий, він буває лише раз. Нині всі за нас радіють, ми йдемо у перший клас.
Молодці. А тепер ставайте ззаду, до всіх приєднуйтесь, прошу, бо ми позаступали наших найменших. Так. Так по двоє, дівчатка, тих менших, так ось стаєте. Так би вас всіх було видно.
Любу матінку нам озолоти, ой, бо наша матінка, ангел на землі, і до неї моляться діточки малі. Рідна наша матінка, довго нам живе, а ти її, Господи, нам поблагослови.
Так, маленька Вірочка розкаже віршик «Моє сонечко матуся». Ану, вставай, Вірочка. Ану, дивись, як багато тебе людей слухає. Моє сонечко, гарно. Голосно, голосно. Чуйся, квіточки. І усі. Голосно, голосно, і усі. Любити. Вона розказала дуже тихесенько. Молодець. Так, Любця, дитячий сад.
Дитячий сад своїх малят у школу поважає, і сум, і жаль огортає, і сльози виступають, бо вже доросла дітвора садочок покидає.
Так, до школи.
Тепер до школи поспішайте, любий, милий наш садок.
Буде перший,
Буде перший наш урок, але школа розлучати з тобою наш садок.
але школа. Пісенька «Мама двері відчиняє». Тільки всі співають, і вас не співати. Голосно, гарно.
Цього дня ми в житті ніколи. Плескайте, ну! Тут віршик «Прощання з дитсадком» Василинка. Але виходи на середину, Василинка, бо було видно. Може, фотографії трохи зробити. Сьогодні я
Сьогодні я прощаюсь з дитсадочком. Я ляльку посадила у куток, вона принесла у правім куточку, бо я йду на перший свій урок. В живім куточку квітнуть п'ятні квіти, як я не буду більше поливати, в садочку їх полиють менші діти, а я обіцяю вчитися на п'ять. Велосипедик мій стоїть, конструктор в шафі складений лежить, це все я залишаю в дитсадочку, шануйте, діти, нічого не ломіть. Недавно мама ти мене привела зовсім маленькою у дитячий наш садок. Сьогодні школа нам відкриє двері, і нас уперше продзвінить дзвінок.
до своєї гарно. До своєї.
Руками гарбузуюсь. Це моя матуся.
Що розказав до своєї неньки?
Назарко, а ну гарно.
А ну гарно. То мама твоя не гарна, напевно. Напевно. Ну, Назарчику, стань гарно, мама не чула. До своєї.
Неньки, після фатаюся, у рукам гарно сміюся.
Бо.
Всі це моя матуся.
Він це змучив стояти. Ангелінка, сюди дивись.
Ангеліна, дивись.
Тихенько. Голосно.
Родина і сім'я, серед них маленька я.
Голосно.
Мов пилинка на містинка, я маленька українка.
Голосно. Голосно. Родовід. Родовід.
Привіт, моя сім'я, я сім'я мала картина, люблю всю родиною, разом я у нас сім'я.
Разом. Бо козацького. Добре, добре, гарно, добре.
Твої мили, ти виховував, навчав, піклувався за голубив, лікував, оберігав.
Тут ми.
Тут ми вчилися читати, малювати і писати, танцювати і співати, рідний край оберігати.
Так. Пісенька із сиром пироги. Назар, виходь. Назар, сідай ще тут. Сім, але тут сім. А тут мама дитини є. Пісенька поштовхуй. Назарчику, Всередину, ти його разом Ану, гарно вставай. Ану,
Жив козак у війську, мав років двадцять три, любив козак дівчину і сиром пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, любив козак дівчину і сиром пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, любив козак дівчину і сиром пироги. Чи сиром, чи сметану, чи з білої муки, як голодні а лиш пироги. Ой, чули, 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 ей, чули, чули ви, любив козак дівчину, а сиром пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, любив козак дівчину, і сиром пироги. Гори високої напали вороги, взяли собі дівчину і сиром пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ми, любив козак дівчину і сиром пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ми, любив козак дівчину і сиром пироги. Козак заплакав, ті кляті вороги, взяли собі дівчину.
Беріть собі.
Беріть собі дівчину, віддайте пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ми, любив собі дівчину, віддайте пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ми, беріть собі дівчину, віддайте пироги.
Беріть собі.
Беріть собі дівчину, віддайте пироги.
Так, віршик. Прощай, прощавай, ведмедику, Любочка.
Граю у дитячому садку. Іншій мамі довго сяю, я тепер у школу йду. Любить мед, мишку, малину, пити чай з варенням, спать лягає на перину і завжди на правий бік. До побачення, мій любий, лапку дай свою мерщій. Я тепер учитись буду, ось книжки, пеналик мій. Не хворій, не плач ніколи, нову маму поважай. Я ж я тепер учитись буду, ще раз дуже прощавай.
Вчителю. Вірочка, гарно, йди до мене, гарно.
Де до мене
Дуже гарно. Ну, поплескайте гарно. Візьми. Молодець. Давай, бо ти ведмедик більше ти. Дати тобі трошки. Да?
Ні, ні, ні.
На, на.
Ну, замість
Так. А, давай розказуй віршика. Я тобі ведмедика дала, давай. Мам, але гарно, голосно. Повернися тако до людей, кажи. Мама.
Нехай.
Голосно.
Ой, ні.
Тихенько. А ну, давай я тебе візьму на ручки, ну давай. Кажи, мама. Ну, кажи. Сонечко в сім'ї. Вона каже, ми промінчики її, якщо. Кажи, сонечко. Голосно. Ну, бо на ведмедика, якщо сонечко оселі, то промінчики веселі. Ну, вона вже трошки розказала. Така малесенька. Перебрали?
Разом з вами.
Ми тепер.
Ми тепер не дошкільнята, ми стаємо школярами.
Василинка теж ще не переодіта. Так, Іванко розкаже віршик, бо там наша артистка ще переодівається. Ходи, Івасик. Трошки пропустимо. Так, скажи, Іван, правда? Розказуй.
Правда, мамо, я великий, маю квіти, мою хвості і маю хвосту. Я мию, мию, о, плачу, школе, о, піду до школи.
І не плачу. Молодець. Зачекаємо трошки на Василинку, бо я зараз.